Точніше, немає. Е, е,
Ану швидко пити памп. Памп для дітей містить комплекс вітамінів С, Д три та цинк. Памп для дітей – щоденна підтримка імунітету з трьох років.
В офісі знову нежить. Всім хочеться вільно дихати. Транспортний відділ бореться з нежиттю звичайними засобами, але це майже не допомагає. А у фінансистів є Флуацил Рино. Це сольовий розчин, посилений ацетилцистеїном, який не тільки промиває, а й розріджує. Тому фінансовий відділ вже й забув про нежить, а у транспортному продовжують промивати ніс. Подвійна сила Флуацил Рино відновлює дихання.
Якобс Крьонон сто відсотків арабіки. Аромоксамит меленої кави. Якобс. Кожна мить безцінна.
Смакуй свіжість. Оновлений дизайн. Оновлений дизайн. Улюблені смаки.
Малий, ти піцу замовив?
Замовлення підвисло. Аж гігабіт від Київстар вже б кур'єра зустрічали.
Спробуйте гігабітну швидкість у тарифах Київстар Домашній.
Нарешті.
Тату, в тебе горло болить.
Біль, інфекція, запалення.
Мамо, потрібна допомога, швидко.
Потрібен Орасепт. Орасепт має потрійну дію проти болю в горлі, допомагає усунути біль і запалення, вбити інфекцію та пом'якшити слизову оболонку горла.
Одного флакону вистачить для всієї родини.
Орасепт. Загаси полум'я болю в горлі.
Повертаючись у стрій, кожен наш герой має відчувати нашу підтримку. Рікавері. Повернемо незалежність тим, хто виборює її для нас.
Декатилен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. Зустрічайте Декатилен Оріс. Спрей від болю в горлі зі смаком вишні.
Відкрий для себе фотоепілятор Lumea від Philips. Голи, відривай, висмикуй, ховай, користуйся воском. Роби це годинами знову і знову. Або просто спробуй фотоепілятор Lumea. Унікальні насадки повторюють кожен вигин твого тіла. Делікатні світлові імпульси переводять волосся у фазу сну. Гладенька шкіра без волосся до дванадцяти місяців. Фотоепілятор Lumea від Philips. Відчуй свободу на власній шкірі.
Коли тіло шукає джерело вітаміну Д, потрібен Олідатрим. Сучасна технологія виробництва забезпечує оптимальне засвоєння вітаміну Д. Він підтримує імунітет та нервову систему, кістки та м'язи. Олідатрим – підтримка всього організму.
Вільно. Мобільно. Вільно.
Мобільно.
Вільно.
Мобільно.
Вільно.
Мобільно.
Вільно.
Мобільно. Вільно. Мобільно.
Вільно чи мобільно?
Навіщо обирати? lifecell вже приніс свободу в мобільне спілкування.
lifecell. Вільно мобільно.
lifecell. І вільно, і мобільно.
Лордегіаль – інгаляційний засіб від кашлю. А з новим Юлайзер Air Plus Лорде потрапляє відразу до легень, і мокротиння відходить швидше. Лордегіаль – прямий шлях до виведення мокротиння.
Не секрет, що у клієнтів ПУМБ є інший банк. А ми й не проти. От Слава з іншим банком попросту звик, а кредитку має в ПУМБ.
Бо можна не платити до шістдесяти двох днів, а потім ставка два дев'яносто дев'ять на місяць.
Юля грошима трусить в одному банку, а сплачує частинами в ПУМБ.
З телефоном майже місяць, а ще нічого не платила. Це як взагалі?
Ну, такі вже в нас вигідні умови. Спробуй ПУМБ. Пум-пумп. Це банк, тільки вигідний.
Доброго дня, колеги.
Якого там доброго? Хворого?
На роботі та й з соплями.
Як тут працювати?
Можна спробувати спрей «Фармазолін». Перевірений засіб від нежитю. Фармазолін з м'ятою та евкаліптом. Спрей «Фармазолін» починає діяти вже через дві хвилини та зберігає свою дію до дванадцяти годин.
Саме він при закладеності носа. Спрей «Фармазолін» з м'ятою та евкаліптом.
Від Фармак.
Лібрес. Під час місячних нам потрібен захист, що розуміє тіло жінки вдень і надає спокій протягом ночі. Лібрес – захист, що розуміє вас вдень і вночі.
Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Оновіть свою оселю з чудовими пропозиціями від Юск. Знижки від тридцяти до шістдесяти відсотків на топ-матраци. Наприклад, цей якісний топ-матрац лише за тисячу чотириста гривень. Знижка шістдесят відсотків. А також знижки від десяти до тридцяти п'яти відсотків на ліжка. І пам'ятайте, ми пропонуємо гарантію ціни упродовж тридцяти днів. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Кашель Стоптусин Тева. А, вологий. Ацетилцистеїн Тева.
Та це ж лінійка бренду Тева. Там і для моїх суглобів диклофенак Тева Форте є.
У лінійки бренду Тева є ліки для різних ситуацій.
Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
Я створив тебе, щоб ти чистив та освіжав наш туалет. Мий, освіжай, змивай.
Мм, вражаюче.
Правда ж?
Але є кращий бреф спосіб.
Бреф Сила Актив. Кожен змив активує його силу для чистоти та свіжості туалету двадцять чотири на сім. Без нього ніяк. Спробуй Бреф Сила Актив.
Через стрес болить живіт? Но-шпа Форте з подвійною силою в одній таблетці. Потребує десяти хвилин, щоб почати діяти на причину болю. Спазм.
Кучерявий, ну що, ти де? Вже біжу. Кучерявий!
Кучерявий, ну що ти де? Вже біжу.
Змінюй оператора, не змінюючи номер. Переходь до Водафон. Разом ми зможемо. Водафон.
Знайди мені швидший маршрут до... <coughs> Вибачте, я не можу знайти.
Лише одна таблетка на добу АЦЦ Лонг з потрійною дією. Долай свій кашель разом з АЦЦ Лонг.
Сіф, експерт з видалення нальоту, представляє свою найкращу формулу, що видаляє сто відсотків нальоту та бруду навіть на найвибагливіших поверхнях. Без розводів чи різкого аромату. Сіф більше, ніж просто чисто.
Звіт потрібен ще на вчора.
Біфрен Плюс, бо від деяких заспокійливих голова наче в тумані.
Біфрен Плюс допомагає зняти стрес та зберігає мозок активним. Біфрен Плюс – стрес мінус. Спокій за ясної голови.
Привіт, ма! Як справи?
Все добре.
Оформи підписку на аналізи Сінево і дізнайся, чи добре це дійсно добре.
А тато як?
Добре!
Підписка на аналізи Сінево з вигодою двадцять відсотків.
Я б одягла крилатого дракона з давніх давен. Або, можливо, осінь. Мою осінь, яка вже поруч. Життя вдягни у те, що цінне. Answer U A. Premium Fashion Brands.
Серце – найпотужніший двигун нашого організму. Щоб серце працювало наповну, є Пансикор. Він містить таку кількість калію та магнію, що його достатньо приймати лише один раз на день. Пансикор заряджає серце енергією мінералів.
Я десантник Збройних сил
Я захисник свободи народу своєї країни.
І може наші очі роз'їдає дим, та ми не помічаємо, полон наш побратим.
Стань другом Д Ш В і підтримай щомісячним донатом наших героїв.
Стань одним з тих, хто допомагає нашим воїнам йти вперед.
Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Це для тебе.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю. Може, пройде?
Бронхолітин Таб. Бронхолітин Таб діє проти кашлю.
Це ви на фото?
Це не я.
Як вона це зробила? Болгарська.
Болгарська валеріана заспокоює нерви.
Кіновий настрій на новому каналі. Дивись, переключись. Дивись, відновись. Дивись кіно по-новому. Завтра.
Ladies and gentlemen.
Від ребусів
Кутя. Смак, смак, смак.
до військової справи.
Шеврон. Морський дрон.
Шалені дуелі за крок до фіналу.
Хочу, щоб мене викликали на бійку.
Ви взагалі не хвилюєтесь.
Та не дуже.
Я її боюсь, чесно.
Айран. Умань.
Емінем Ріана.
Пас. Це була моя стратегія.
Поле. Новий сезон. Завтра о двадцятій. Гра, в яку грає вся країна. У четвер. Оля прийде.
Горбунов, іди додому вже.
А що не так було?
Зіграє.
Бур'ян. Пукан.
Два бала.
Порішає. Хто зверху? Новий сезон у четвер о двадцятій. Нові ігри, нові перемоги. Від підлітка до супергероя.
Промов моє ім'я, щоб моя сила перейшла до тебе.
Шазам?
Один Шазам.
Ти куленепробивний!
Вам глина.
Шазам у суботу о вісімнадцятій тридцять. Дивись на світ по-новому. Цієї осені дивись нові серії улюблених серіалів на новому. У будні о дев'ятнадцятій. сьомого жовтня.
Діма, чому ти голий?
Сонечко, я тобі все розкажу, але пізніше.
Так не смішно.
Серіал «Написаний життям».
Ти ж звізда, у тебе мають бути якісь зв'язі.
Ти ж не збираєшся дзвонити в Мінкульт?
Знову на зв'язку.
Коротше, пане міністре, давайте по суті, у нас дуже мало часу.
Свята, ти дзвонила міністру культури України?
Це якась комедія?
Це зовсім інший рівень.
Зв'язок. Новий сезон сьомого жовтня о дев'ятнадцятій. Дивись на світ по-новому.
Ріва.
Ріва, все буде смачливо.
Відтепер з новою олійною заправкою. Відчуй багатство смаку і аромату.
Сім'я Володимира Шумка і Тімура Мірошниченка. Якою їжею ви ляпнете собі на одяг?
Шаурма потекла.
Давай варення.
Я би за шаурму топив, але хочуть варення, хай буде.
Який подарунок вам найчастіше презентує дружина?
Себе, романтика, поцілунки.
Непогано граємо.
Щось то буде.
Є питання. Наступного понеділка о двадцятій. Нові ігри, нові перемоги.
Мужик ніжний тоді, коли прогрішився, але не обов'язково зрадив.
Угу. І не в свято.
І не обов'язково.